Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні побачила в АТБ новий каталог знижок, це вже на середу і далі на тиждень. Вирішила продивитись сама і поділитись із вами. Так, що мене зацікавило в цьому каталозі? Ось ці чипси, е, наче непогані, ось я рифлені люблю, придивлюсь до них, бо ціна хороша, знижечка дуже приємна. Далі роздивляємось, тут у нас йогурт, щось поки ні. А от кава ось ця Амбасадор Преміум, її можна буде купити, тому що, правда, знижка хороша, і я зазвичай відправляю її в посилочках рідним. Так, сік я зазвичай не купую, дивлюсь, яка ще ковбаска тут. Так, не знаю, цю в свою лінію не брала, цю теж не планую. Крабові палички пів кілограма, ось це можна придивитись, бо ціна приємна, знижка хороша, сорок відсотків знижки. Дивимось далі. Ой, телефон. Е, рулет курячий, це мені таке не треба. Ось ці сосиски, можливо, візьму, але ще подумаю. Далі рибка, ні, мойва, ні, це не треба. Оселедець щойно купила, не можемо доїсти і так. Далі варенички, пельмені теж я зазвичай в Галі Балуваній беру, тому мені не надто цікаво. Ось тісто таке люблю, листково-дріжджове, можна буде взяти, тому що і знижечка хороша, випічку робити швидко, просто і дуже смачно, свіженьке все. Далі ось такий паштет можна буде взяти печінковий. Я іноді таке люблю і сама готую з печінки, але іноді щось таке хочеться. Так, шинка, соус, це не цікаво мені. Не знаю, може комусь цікаво, то я трішки зупинюсь, можете роздивитись. А ось це вже цікаві для мене знижечки. Сир ось такий голландський, дуже люблю купувати, і знижка, бачите, двадцять вісім відсотків, хороша ціна буде, треба буде взяти пару брусочків. Ось такий сир теж непоганий, для бургерів зазвичай брала. М'який я не беру в зимовий сезон, тому що я люблю більше е, в літніх салатах з помідорами, то влітку буду і купувати. А ось це прям те, що мене дуже цікавить. Чекаю цю знижку на ось такий сирок яготинський без цукру. Синок дуже його любить і, бачите, він уже без знижки шістнадцять двадцять коштує, а тут буде одинадцять дев'яносто. Так, сметана Президент, кефір, це все не цікаво. Згущене молоко, хороша ціна на відварене ось це. Але мені поки не треба. На тортики зазвичай беру, на вафельні, і роблю крем з масла вершкового із цього молока. Так, чай не цікавить. Зефір, Жако, непогана знижечка, непогана ціна, тридцять сім гривень.
Так, і солоденьке. Солоденьке я завжди люблю купувати по знижках. двадцять сім дев'яносто, двадцять вісім гривень будуть вафельки. Ось це можна взяти. Такі тоненькі вафельки теж вигідно будуть двадцять дві гривні. І ось такі цукерочки ні, такі я не беру. Зазвичай, хоча, може, і захочеться, подивимось. І дивлюся ще ось цю останню сторінку. Алкоголь я роздивлятись не буду, тому що я і не вживаю, і не розбираюсь, тому прокоментувати нічого не зможу. Готовий сніданок теж взимку не беру зазвичай, бо люблю з молоком пити. Молоко холодне, то я влітку більше люблю таке. Вермішель на знижках буде. Тваринок у мене немає. Так, напої газовані теж я не люблю. Е, жіноча гігієна на хороших знижках, можна буде придивитись. Так, тут арко теж поки. А ось серветочки сьогодні хотіла якраз взяти, от тепер почекаю середи. Буде хороша ціна, он тридцять гривень. Так, ну все, далі роздивлятись не буду. Дякую вам за перегляд, що роздивились цей каталог зі мною. Гарного дня, до зустрічі у нових відео. Бувайте!